Всім привіт! І сьогодні третя зустріч присвячена тому, як керувати своїми думками або як не накручувати себе за допомогою своїх думок. І хочу поговорити про те, що наші думки можуть бути конструктивними або неконструктивними. Конструктивні думки – це такі думки, да, які нам допомагають у вирішенні якоїсь ситуації, якоїсь, якихось питань. Думаючи їх, ми можемо прийти до певного висновку, там, проаналізувати щось і е, знайти е, рішення, да, вихід із ситуації, рішення якесь, якоїсь ситуації. Неконструктивні думки – це думки такі не про що там, от е, щось десь там сталося, якась там зовнішня політика, ми там хтось там такий, той поганий, цей такий про правительство, ми взагалі там щось. Ну, це не про що, тому що повпливати на це, да, ми не можемо. Якось там прийняти рішення і щось змінити, да, думаючи такі думки, ми не можемо. Тому дуже важливо, да, по-перше, от, вміти вичленяти думку свою, так стоп, да, зупинитися, от про що я зараз думаю. І потім віднести цю думку там до категорії конструктивна чи неконструктивна. І якщо це неконструктивна думка, ну, не витрачати час і енергію на те, щоб, скажімо так, цю думку думати, мусолити, там, щось накручувати себе. Так? І е, в даному випадку дуже, скажімо так, яскравим є, коли ми можемо там, подив... ой, хтось там на нас подивився, щось там про нас подумав. І з цією думкою ми починаємо її, да, там, розвивати, ой, там щось у мене не так, ой, там щось іще. Ну, така думка навряд чи є конструктивною, да? І взагалі, скажімо так, не варто думати думки чиїсь, да? Це їх думки, вони хай залишаються з ними, да? Як то кажуть, залиште кесаря, кесарю кесареве.